Майже 500 тисяч тонн російських нафтопродуктів заблоковано на танкерах, що потрапили під санкції США. Нові санкції, пов'язані з Росією, торкнулися понад 180 суден і страхових компаній, що посилило вплив аналогічних обмежень, запроваджених Великою Британією та Європейським Союзом. Серед суден, які перебувають під останніми санкціями США, 9 танкерів, які завантажували нафтопродукти в російських балтійських і чорноморських портах у грудні та січні.
Зарази.
Чотири з них перевозять загалом майже 280 тисяч тонн мазуту, призначеного для Індії, Туреччини та Сінгапуру. Ще один з танкерів був завантажений у грудні на 35 тисяч тонн нафти в російському балтійському порту Усть-Луга.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Згідно з даними судноплавства, він дрейфує поблизу єгипетського порту Порт Саїд. Чотири інші судна зі санкційного списку перевозять загалом 160 тисяч тонн дизельного палива та газойлю російського походження. Хоча існує перехідний період, що дозволяє вивантажувати вже узгоджені вантажі, трейдери кажуть, що занепокоєння щодо штрафних санкцій сповільнило діяльність. З моменту оголошення санкцій щонайменше 65 нафтових танкерів кинули якір у різних місцях, в тому числі біля берегів Китаю і Росії.
Хто це сказав?
10 січня США запровадили санкції проти найбільших нафтових російських компаній. До санкційного списку потрапили і танкери тіньового флоту. Британія слідом за США також оголосила про санкції проти російських нафтових компаній. Все йде за планом, чи не так?
Нет.